Богдана Малкіна. Вільна. Розділ 9. Схвильована. А як звати Никифорича? Запитую у Мирослави, заплітаючи її волосся. Степан. Сьогодні цей негідник знову з самого ранку подався у світи, як сказала Катерина. Щоправда, вона назвала його дещо інакше, жорстокіше. Та я навіть рада, що так трапилось. Це означає плюс один день до моєї відпустки, яка дещо затягнулась. Поки Женя порається з невеликим хазяйством, у нас з Мирославою дівич вечір. Ми робимо одна одній зачіски, макіяж та манікюр. Мені здається, що дівчинка сяє від задоволення, а оченята світяться радістю, коли я вплітаю у її кісу червону стрічку. Вона постійно мене обіймає і розмовляє так, ніби я не поїду додому через кілька днів, а залишусь з ними назавжди. Це завдає болю. Звісно, для себе я вирішила, буду навідувати Мирославу так часто, як тільки зможу. Але це не змінює той факт, що я дуже не хочу засмучувати дитину своїм від'їздом. Він неминучий, як зміна пір року, це трапиться, хочу я того чи ні. Можу лиш потягти трохи час. Телефонує Віктор, проте я не хочу його чути. Поговоримо, коли приїду додому, як би мені цього не хотілося. Після того, як Мирослава лягає спати, ми знову йдемо на кухню, щоб трішки посидіти й поговорити. Здається, це зовсім скоро стане традицією. Ми розмовляємо про життя в столиці, і я бачу, що чоловік сумує за Києвом. Хочеться його якось втішити, проте не наважуюсь чи не маю потрібних слів. Бракує ритму міста, коли всі спішать у справах, метушаться, щоб не затримувати інших. Раніше думав, що ні за що не житиму в селі, принаймні у 28. Тобі 28? Перебиваю його, бо не вірю. Рука сама тягнеться до темного волосся з поодинокою сивиною. Воно гладке й приємне, а ще трішки вологе після душу. Погляд чоловіка стає таким пронизливим, що я відсмикую руку, розуміючи, що не мала ніякого права доторкатись до нього. А ще в мене є коханий, який чекає на мене вдома. Та чомусь я про це постійно забуваю. Знову з'являється совість, але ж доторк – це не зрада. Не зрада. Так, мені 28, киває ще раз і відводить очі на стіну. Мабуть, подумала, що мені за 40. 30. Кажу невпевнено, а він кидає короткий погляд з докором, немов не вірить. 5.
Намагаюсь підбадьорити Женю усмішкою, проте він не дивиться на мене. Кладу свою руку на його, легенько погладжуючи її подушечками пальців. Чоловік не ворушиться. Заспокоюю себе тим, що це всього лишень дружня підтримка. Я не зраджую Віктора. Доторк не зрада. «А тобі хоч 20 є?» – питає Женя, розвертаючи свою руку долоною вверх й обхоплюючи нею мої пальці. Відчуваю, як тіло мліє, а серце ніби розтоплюється в грудях. Так добре мені давно не було, а це всього лиш його рука. Відганяю думки про щось більше, як омога далі від себе. Не можна, я ж заміжня. Мені 25, Женю, схиляюся ближче і шепочу, ніби це велика таємниця. На його вустах виграє хитра посмішка. Жінки, бере обома руками мою долоню і дивиться в очі. Вас не зрозуміти. Поки ви молоді, додаєте собі віку, щоб виглядати досвідченішими, а як дорослішаєте, кажете, що молоді. Мені справді 25, не може стримати усмішку. Його очі заворожують. Всередині твориться якийсь ураган, кожен орган вібрує, а ще я відчуваю, що щаслива. Не розумію, чому. З Віктором такого ніколи не було. Якщо тобі 25, то я злий сірий вовк, який тебе з'їсть, каже рівним спокійним голосом, а через мить несподівано прикушує моє зап'ястя. Лякаюсь і вириваю руку, проте усмішка не сповзає з обличчя. Божевільний! Сміюсь та встаю з-за столу. На добраніч. У ліжку лежу тихо та слухаю своє серце. Воно тремтить. Ні, воно колотиться. Шалено й гучно. Якби поряд зі мною хтось був, то міг почути кожен удар. Чому мені з ним так добре? Чому не хочеться вертатись до Віктора, адже я його кохаю? Чи не так? Легенький тихий стук у двері привертає увагу, одночасно відриваючи мене від думок. Я мовчу, проте двері все одно прочиняються. Женя заходить, мені не видно його обличчя у темряві, бачу лише постать. Чоловік підходить до ліжка, і я завмираю, вчепившись пальцями в ковдру. Мені не страшно, але тіло німіє, крім серця. Воно стукає так, що його чути до Києва. Чомусь мені здається, що він зараз ляже біля мене. Не можу сказати, що ця думка мені противна. Віктор, Віктор, нагадую собі подумки, у мене є Віктор, я не можу думати про інших.
Попри мої очікування, Женя сідає на підлогу спиною до мене й опирається на ліжко. Спершу він мовчить, і я тільки й роблю, що дивлюся на його потилицю. В темноті майже непомітно сивих волосин, проте мені все одно хочеться простягнути руку і доторкнутись до нього. Стримуюсь з усіх сил, до болю впиваючись нігтями в ковдру. Іноді чужі діти можуть стати рідними, каже чоловік серйозним голосом. Тоді і язик не повертається їх чужими називати. Вони тебе люблять, як любили своїх батьків. Щиро, віддано й абсолютно безкорисно. Після цих слів він встає та покидає мене наодинці. А я розумію, що не дихаю. Як давно? Не знаю. Здається, відтоді, як Женя постукав у двері, чи ще за мить до того, засинаю з якоюсь дивною ейфорією на душі. Що це? Невже і справді щастя? Розділ 10. Задоволена. Наступного ж ранку шукаю у величезному дворі Женю, щоб сказати йому дещо важливе. Проте чоловіка ніде немає. Згодом Мирослава говорить, що він поїхав до міста. Доводиться чекати його більше як півдня, і поки плине час, я все менше впевнена в тому, що хочу йому сказати. А коли Женя нарешті повертається, я дивлюсь на нього, наче вперше. Помічаю, що в нього розумні очі. Так, вони й до сьогодні бачили мене наскрізь, проте зараз це по-особливому. Поряд крутиться Мирослава, тримаючи мене за руку. Незручно в її присутності говорити, проте й відіслати дівчинку геть я теж не можу, тому просто стою й дивлюсь, як Женя вивантажує з автомобіля речі. Згодом він просить Мирославу принести з будинку гаманець, а сам стає напроти мене і запитливо дивиться в очі. Від того погляду трішки розгублююсь, однак починаю розмову. Знаєш, щодо твоїх вчорашніх слів, я розумію і дякую, адже тепер я знаю, що моє життя не таке вже й паскудне. Воно може бути інакшим, варто лиш захотіти і взяти все у свої руки. Він усміхається у відповідь, щиро й мило, на серці стає приємно від його усмішки. Йде й сідає на лавці неподалік, тому я змушена слідувати за ним. Стаю навпроти, досі очікуючи якоїсь відповіді.
Дозволиш відремонтувати твій автомобіль? Питає, дивлячись на мене знизу вверх. Стукає долоною на місце поряд з собою, та я хитаю головою. Не варто знаходитись близько до нього. Я повинна триматись якомога далі від цього чоловіка, адже мені з ним настільки добре, що не хочеться їхати додому. У мене є Віктор. І це відтепер моє кодове слово. Ні, хитаю головою, усміхаючись, і він підводить брови вгору. Я змушена тебе просити про це, адже мені вже давно варто бути вдома. Його обличчя пом'якшується, вертається задоволена усмішка. Я знав, що це станеться одного дня. Завтра все буде готово. Через півгодини Женя за допомогою сусідів перетягує моє авто у свій двір і починає возитися із запчастинами та інструментом, замащуючи свої руки в мастила аж по лікті. Мирослава і я тим часом готуємо обід на кухні, нишком спостерігаючи за тим, як чоловік задумливо перебирає якісь деталі, роздивляючись їх з різних боків. Такий серйозний та зосереджений, що хочеться підійти й полоскотати, аби не виглядав таким похмурим. «Дивись, Ксю, він уже десь футболку встиг порвати», – вигукує дівчинка, щойно її дядько розвертається до нас спиною. Її дзвінкий сміх наповнює кімнату. Я теж не стримуюсь і розпливаюсь в широченній усмішці. А Женя немов відчуває, що ми за ним спостерігаємо, розвертається і спершу розгублено дивиться, зібравши брови докупи, а потім уже й собі усміхається, проте сам не розуміє чому. Жестами показує йому, що його одяг на спині порваний. Він намагається дотягнутись рукою до дірки, проте в нього нічого не виходить. Мирослава ще дужче від цього сміється, а я, хитаючи головою, показую йому, як краще це зробити. Нарешті, дотягнувшись та махнувши на те рукою, чоловік тепло усміхається мені, від чого спина покривається дрібними комашками. З Віктором у мене такого не було. Ні, досить їх порівнювати, я одружена і крапка. Женя не має абсолютно ніякого значення для мене. Є лише Віктор, мій чоловік і більше нікого. Ми сім'я, і ми будемо разом попри перешкоди. «Ксю, поглянь, як я вмію!» – гукає мені Мирослава, махаючи руками, перемащеними варенням. Здригаюсь, розуміючи, що досі спостерігаю за тим, як чоловік ремонтує мою машину. «Віктор», – нагадую собі сердито.
Сьогодні Мирослава довго не хоче йти в ліжко. Просить, щоб я почитала їй щось цікаве. Та я й не проти, хоча ловлю себе на думці, що з нетерпінням чекаю наших вечірних посиденьок, щоб подивитись в очі чоловіка, з яким мені добре, щоб послухати його трішки хвалькуваті розповіді про те, як він спромігся в юності відкрити свою автомайстерню у столиці. А ще розумію, що мені цього бракуватиме, цієї сім'ї з її щасливим життям. Коли дівчинка нарешті засинає, Женя від нудьги пропонує зіграти в настільну гру, яку Мирослава дуже полюбляє, з ігровими кубіками, фішками і полем, яке потрібно пройти, виконуючи завдання. Ми хіба діти якісь? Питаю Женю здивовано, проте не відмовляюсь, а допомагаю розкласти карту з великою кількістю клітинок. У мене дитяча травма. Батьки не хотіли купувати мені такі ігри в дитинстві. І я змушений був гратись татовим інструментом. Він говорить ці слова настільки байдуже, що мені не віриться в них. Проте, щойно Женя підводить погляд, розумію, що це абсолютна правда. Якщо я виграю, то поцілую тебе, говорить, не відводячи погляду, а я приголомшена його словами. Ні, ні за що, кажу, хоча дурний мозок не проти. Віктор, Віктор, Віктор. Я не міг не спробувати. Безтурботно знизує плечима й першим кидає кості. Ми граємо, сміємось і розказуємо одне одному про дитинство та улюблені іграшки, аж поки Женя не порушує правила, коли йому випадає пропуск ходу. Гей! Серджусь, вдаряючи легенько його руку. Так нечесно, ти повинен пропустити наступний хід. А що я ще повинен зробити? Питає, втупившись карими очима в мене, немов на мені щось написано. Повинен дотримуватись правил, вигукую і насуплюю брови. Тихіше, Ксю, усміхається хитро і робить хід. Мирославу розбудиш, вона ледь заснула. Ти нестримний, кажу тихо, але досі сердито. Я себе стримую, заперечує мені спокійно й усміхається. З мене вириваються нерозбірливі звуки. Мені нічого йому заперечити. Він нестерпний, але я не можу сказати, що мені не подобаються наші перепалки. Далі граємо мовчки, лиш час від часу боремося поглядами, і від його темних очей в мені щось перевертається. Сподіваюся, це минеться.
Не дивлячись на те, що Женя постійно порушує правила, виграю я. Його розочароване обличчя приносить мені неабияке задоволення. Тому сьогодні я від емоцій засинаю довше, роздумуючи над тим, що принесе мені завтрашній день. Останній день моєї втечі від реальності. Розділ 11. Ображена. Прокидаюся від бадьорих криків Мирослави. «Доброго ранку! Вставай! Сьогодні важливий день! Ну ж бо, вставай, Ксю!» Вона смикає мене за руку, намагаючись стягнути з ліжка. Дивлюсь на годинник і стогну. Тільки 6 ранку. Я відвикла прокидатись так рано, тому вдаю, що знову засинаю. «Але ж ти завтра поїдеш», – каже дівча ображено, – «і ми ніколи більше не побачимося». Гей, не кажи так. Сідаю та простягаю руки до дитини, щоб обійняти. Я обов'язково приїду до тебе, адже ти відтепер моя найкраща подруга. Правда, правда? Перепитує, тулячись міцно до грудей. Звісно, хіба я тобі не говорила цього? Знаю, що не говорила, але хочеться підбадьорити дитину. Не пам'ятаю. Мабуть, не звернула уваги. Знизую плечима й одночасно починаю гладити світле розпатлене волосся. То які у нас сьогодні плани? Будемо заважати Жені з ремонтом, щоб ти затрималась іще на один день. Стає навпроти мене й хитро-хитро усміхається. Я сміюсь. Сонечко, я й справді дуже затрималася, і мене чекають вдома. Нехай наш дім тепер буде твоїм, говорить так, ніби не розуміє нічого. Вдає з себе наївне дитя. Так не можна, хитаю головою і змінюю тему, щоб дівчинка забула про важку для нас обох розмову. Сьогодні ми майже не розлучаємось з дитиною. Вона не хоче відпускати мою руку. А ще кілька разів хвалиться Жені, що я її найкраща подруга, від чого на обличчі чоловіка з'являється сумна посмішка. Розумію, він боїться, що дівчинці буде боляче, коли я поїду. Проте я ні за що не зникну з її життя, не тоді, коли вона зайняла частинку мого серця. Останній день віддає ностальгією. Вона ніби у повітрі висить, приємна та гірка одночасно. Її не забути, як і перший поцілунок, як і перше кохання. Хочеться розтягнути насолоду, щоб вона в'їлася в тіло та душу.
Планую вирушати в дорогу завтра зранку, тому ввечері перевіряю, чи, бува, не забула чого. Поряд крутиться Мирослава і вигадує, що ж мені ще такого подарувати, щоб я пам'ятала про неї. У мене вже є її чарівна паличка, лялька в червоному мереживному платті й лак для нігтів світло-сірого кольору. Дівчинка хоче ще віддати свій віночок, який купувала на ярмарку. Сонечко. Присідаю біля дівчинки та дивлюсь в її очі. Я не забуду тебе, квіточко, ніколи, обіцяю. Будеш писати мені, коли захочеш, і я обов'язково відповім. А віночок залишиться тобі на згадку про той день, що ми провели разом. Як сім'я, додає дівчинка, і я здригаюсь від її слів. Я уже й забула, що думала так само. Як сім'я. Шепочу їй та обіймаю міцно-міцно. Пізно ввечері, коли моє авто уже на ходу, речі спаковані і Мирослава засинає, ми з Женею сидимо на дворі. Сонце не так давно зайшло за обрій, але вже видніються перші зорі. Хоча ще досі літо, ночі вже холодні, тому я загорнулася в ковдру. Ми розмовляємо про дрібниці, проте в повітрі стоїть напруга. Думаю, нам обом хотілося б сказати щось вагоме. Ти ж їй телефонуватимеш? Першим починає Женя після недовгої мовчанки. Розумію, що ти хвилюєшся, проте це в першу чергу потрібно для мене. Не знала, що діти можуть бути такими добрими, позитивними та світлими після пережитих труднощів. Вона настільки добра, що навіть перевершила свою маму. Ти сумуєш за нею? Питаю обережно та одразу ж розумію, що це дурне запитання. Звісно, що так. Звісно, сумує, це ж його рідна сестра. Це слово недостатньо виражає мої відчуття, каже відсторонено, і я розумію, що пора змінювати тему. Аж не віриться, що завтра буду вдома, збадьорюю свій голос, начебто чекаю цього з нетерпінням. Прилетіла, наробила шуму в нашому домі, а тепер тікаєш. Женя усміхається, а в мене на душі кошеня шкрябає. Маленьке, миле з виду, проте шкідливе. Мені не хочеться повертатися назад. Адже я почуваюся щасливою. Здається, що саме тут моє місце. Але вголос я цього не кажу. Лише натягнуто всміхаюся в темноту.
Ти хочеш завтра їхати? Хитаю головою мовчки, а потім розвертаю обличчя до нього. Хочеться подякувати за все, що він зробив для мене, але слів немає. Мабуть, кошеня вишкрябало їх з душі. Залишились тільки колючі голки, які не дають дихати. Залишайся, просить та бере мою руку у свою. Мене охоплюють дивні хвилювання. Очі, що зазвичай пронизують, зараз благають. Чи то мені так здається під світлом місяця? Можливо, я б дуже цього хотіла. Залишайся, я обіцяю, що ти жодного разу не пожалкуєш. Серце вже погодилося, адже йому тут так добре. Але ж розум щось кричить, проте я його ігнорую. Відчуваю, що очі вже вологі. Женя підсувається до мене ближче і кладе долоню на мою щоку, гладить ніжну шкіру шерхатими пальцями. Закриваю очі, щоб закарбувати ці відчуття на серці. А серце виривається з грудей, тремтить. Здається, що його вже не зупинити. Будь зі мною, шепоче у вуста і цілує. Так ніжно й обережно, що тіло відривається від землі. Голова йде обертом і тремтять руки. Мені добре, проте сльози вже намочили щоки й підборіддя. «Віктор!» – вкотре кричить голос в голові. Вириваюся з його чіпких рук та встаю на ноги. Дивлюся в його очі. Не розумію, що не так. Я ж одружена, в мене є чоловік. Ти, Господи, не варто. Витираю сльози і бачу, що вираз його обличчя змінився. Женя не просто здивований, він переживає справжнісінький шок. Невже я не говорила? Я ж не могла змовчати. Ти сказала, що... Коли він телефонував того вечора, як ми познайомились на трасі, тож він був, так? Я тебе запитав, чи то твій хлопець, договорюю замість нього. То був мій чоловік. Женя замовкає. Він дивиться в одну точку і час від часу хитає головою, немов не вірить у мої слова. Хіба ж я не говорила йому? Зрештою, Мирослава точно знала і...
Байдуже, раптом підводиться і стає дуже близько, простягаючи руки. Залиш його і будь зі мною. Розлучення не біда. Ні. Відходжу назад. Ні, я його кохаю. У нас із ним за плечима 6 років. Скільки ж ми з тобою провели часу, Женю? Тиждень є хоч? Чого ж втекла, раз кохаєш? Розважитись хотіла. І як? Вдалося? Тепер його голос холодний, від нього віє скептицизмом, а слова завдають болю. Можливо, тому що це частково правда. Розвертаюся та йду до автомобіля. Досить. Я поїду звідси. Поїду і забуду Женю, забуду ті відчуття, які пробудились в мені в присутності цього чоловіка. Так буде краще. Для всіх. Продовження щопонеділка та щосереди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першим почути, що ж буде далі. Та пишіть в коментарях, який момент вам сподобався найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.